А знаєте, скільки коштує ось такий шматочок пластику? Чотири тисячі доларів. Саме стільки віддала наша героїня, яка чотири роки навчання в академії платила майже за кожен іспит чи залік. Звісно, це диплом, який має дати путівку в життя і відбити затрачені кошти в рази. Але навіщо тоді створювати якісь міфи про безкоштовну освіту чи системи справедливої оцінки вступників? Ви, напевне, самі не раз чули про захмарні побори в навчальних закладах. Ось буквально три тижні тому на хабарі спіймали декана Чернівецького університету, а тижнем пізніше – декана Львівської комерційної академії. І це навіть не рядові викладачі. Вони обіцяли, так би мовити, порішати за вступ. Ціна питання – тисяча доларів. Це вже не перші випадки у цих вишах, однак бути спійманою професура не боїться. Правоохоронці нібито й затримують, але все це нагадує якусь боротьбу з вітряками. Як брали, так і беруть. Ми поцікавились, як карають спійманих на хабарах професорів.
Розумні, освічені
Надзвичайно хороша, чесна, справедлива людина.
і підкупні. Люди із науковими званнями та ступенями, але без совісті.
Сюда с камерой подойди. Деньги под столом. Вот, деньги под столом. Под столом деньги.
Тисячі доларів за місце в університеті. Як торгують ним головні професори українських навчальних закладів та скільки коштує оцінка відмінно.
Диплом бакалавра, на якого я вчилась чотири роки, обійшовся мені приблизно три-чотири тисячі доларів.
Агенти впливу дізналися, як насправді карають найрозумніших хабарників країни і чого варті такі гучні викриття правоохоронців. Ефектно викрили і тихенько покарали. Ви помічали, з якою гордістю прокурори розповідають про викриття хабарників?
Був затриманий декан при одержанні неправомірної вигоди в сумі тисяча п'ятсот доларів США.
А про покарання ви чули, що ректор університету, наприклад, сидить за ґратами. От і ми не чули, а тому поцікавились, а що ж далі з ними, викладачами, які продаються.
Срібною медаллю у номінації за особистий внесок у розвиток вищої освіти Львівщини нагороджується Буряк Петро Юрійович.
Колись срібна медаля півроку тому хабар, увага, дві тисячі доларів. Це Петро Буряк, екс-ректор Львівської фінансової академії. Кошти, які вдалося назбирати цьому чоловікові на скромну ректорську зарплату десять тисяч гривень, грандіозні.
Було вилучено п'ятдесят сім тисяч євро, вдома двадцять дві тисячі доларів, сорок тисяч гривень та тисяча п'ятсот сімдесят фунтів стерлінгів. Також за місцем прожив-, за місцем роботи останнього в службовому кабінеті вилучено чотирнадцять тисяч доларів.
Вдома у ректора Буряка знайшли п'ять кілограмів коштовних металів – платини, золота та срібла.
Дружини гроші, сина гроші. Я не маю зараз бажання, ні можливості вам зараз згадувати, розказувати, як це було. Це неприємні для мене спогади, щоб я зараз роз, розсусолював, як і що було.
І, схоже, це далеко не всі запаси. Без проблем чоловік заплатив заставу дев'яносто сім тисяч гривень і вийшов із в'язниці.
Кілька років тому я поступала в Львівську державну фінансову академію. Поступала я через ректора. Тоді ми йому давали, платили за вступ, ну, близько п'ятсот доларів.
Це львів'янка Катерина ховає лице, бо добре знає, що давати хабаря також злочин. Дівчина розповідає, поступала саме за допомоги Петра Буряка.
Ну, і він нам пообіцяв, що я поступлю на державну форму навчання, так і сталося. Я туди поступила.
Але хабарем за вступ не обійшлося. А поки Петро Буряк ще сидів у слідчому ізоляторі, в академії якраз тривали вибори ректора. Такі собі комуністичні, де у списку кандидатів була тільки одна людина. Вгадайте, хто?
Після закінчення терміну, двохмісячного терміну подачі документів, були документи представлені Міністерству освіти лише Петром Юрійовичем Буряком.
Отже, чинного ректора, якого правоохоронці тоді ще тільки запідозрили у злочині, почали обирати знову.
Вони в один голос сказали, що це кришталево чесна людина, значить, що це проти нього провокація, і обов'язково треба проводити вибори. Я кажу, добре, як ви так вважаєте. І вони його обрали.
Уявіть собі, п'ятдесят сім відсотків працівників академії проголосували за Петра Буряка.
Я вважаю, що Петро Юрійович – це є надзвичайно хороша, чесна, справедлива людина, і він дійсно вартий того, щоб за нього голосували за колектив, адже він для колективу зробив дуже багато.
А що саме ректор зробив для колективу, розповідає Катя, колишня студентка Львівської фінансової академії. Дівчина водить пальцем по переліку нібито складених предметів, зупиняється на кожному і пригадує заплачену суму.
сто п'ятдесят євро я платила за курсову роботу. Самий дорожчий екзамен – це був вісімсот гривень. То було без питань, без знижок. Державний коштував екзамен двісті доларів.
Побори для викладачів збирав староста, або ж гроші просто засовували в залікову. Інколи хабар доводилося передавати, наче у справжньому детективному фільмі, пригадує Катя.
Є люди, які мають, ну, з ними зв'язки, які можна порішати через них, не напряму з викладачем. Лаборанти, навіть ті самі прибиральники такі і є, шофера, які возять. Ми їздили <laughs> за ним півночі, назначалася кожен раз інакша зустріч, то там, то там, то там. Але, ну, перевірялося, щоб не було ніякої підстави.
Викладачів Львівської фінансової академії називає хабарниками, щоправда, уточнює, не всіх.
Процентів сімдесят п'ять викладачів, вони просто, просто беруть гроші, в тому числі з ректором.
На чолі ректор.
Утім, судді до ректора Петра Буряка, який, до речі, визнав свою провину, були дуже поблажливі. Замість шести років за ґратами, які просила прокуратура,
Суд першої інстанції виніс рішення, бо призначив покарання у вигляді штрафу двадцять п'ять тисяч гривень і позбавив права обіймати посади, пов'язані з операційно-розпорядчими та операційно-господарськими обов'язками строком на три роки.
двадцять п'ять тисяч гривень. Це ж удвічі менше, ніж сам хабар. А вже через три роки чоловік зможе преспокійно повернутися до академії. До речі, усі заарештовані кошти в такому разі доведеться повернути. Нагадаю, це п'ять кілограмів коштовних металів, п'ятдесят сім тисяч євро, тридцять шість тисяч доларів, сорок тисяч гривень та тисяча п'ятсот сімдесят фунтів стерлінгів. Те, що це хабарі, складені за двадцять сім років ректорства, треба ще довести.
Пан Петро Буряк, чи займався якоюсь діяльністю там підприємницькою або ще якоюсь іншою діяльністю попри ректорство в університеті?
Ні, підприємницькою, наскільки я знаю, він точно не займався.
Тим часом міністр освіти заявив, що взагалі розформує Львівську фінансову академію.
Це не може бути, щоб такий ректор, який фінансист, який золото ховає під, під ванну, а, і люди всі його колектив підтримує, так? Це означає, що там є елементи якоїсь колективної змови. Тому я запропонував уряду прийняти таке рішення, щоб приєднати цей університет до університету Івана Франка.
Рішення прийняли, тоді ж прокуратура поквапилася оскаржувати вирок суду про помилування Петра Буряка.
Прокуратура з даним рішенням не погодилася і внесла відповідну апеляційну скаргу до апеляційного суду Львівської області. Прокуратура вимагає для нього покарання у виді позбавлення волі.
Тож судова тягнина триває, але сценарій якийсь, ну, дуже знайомий. Скандально відомий ректор Петро Мельник, колишній очільник Ірпінської податкової академії. Відеодокази його злочинів бачила уся країна.
Сюда с камерой подойди. Деньги под столом. Вот, деньги под столом. Под столом деньги.
Державне місце в академії цей чоловік продавав за вісімдесят тисяч гривень. А так би мовити, порішати за сесію обіцявся за обійми студенток.
У мене ось вже сьогодні останній день, у мене нічого не закрите.
Подай мені Мацелика, декана юридичного факультету. Так? Ліля. Біжи сюди до мене ближче. Ти вже обніматися навчилась трохи чи ні?
Зніматися?
Да.
Так, трошки.
Тебе спасу, як ти каже, на, на, на сій раз, але щоб ти висновки зробила.
Відтак Петро Мельник зняв з себе електронний браслет і чкурнув з-під домашнього арешту за кордон, чим вже точно мусив викликати праведний гнів суддів. Але ні, ось дивіться вирок суду.
Мельника Петра Володимировича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні. Вимагання неправомірної вигоди не доведене.
Ну, забракло суддям доказів, що ж тут вдієш?
Який хабар? Покажіть, ну, от, от, е, відео або аудіо, де Петро Мельник вимагав хабар.
Сюда с камерой подойди. Деньги Вот, деньги под столом. Под столом деньги.
Це означає, що екс-ректору Мельнику повернуті шістсот тисяч гривень застави і всі решта заарештовані статки, серед яких шістдесят мільйонів гривень. Проти такого рішення обурилися депутати.
Звідки взялись кошти на земельні ділянки в Ірпіні і в Ірпінській, в Ірпінському регіоні, у місті Києві будинок на Оболонській набережній, дуже багато автівок, також земельні ділянки та будинки у Івано-Франківській області на Буковелі.
Прокуратура зайнялася апеляційною скаргою, а сам президент підписав указ про заборону випускати високопосадовців під заставу. Тим часом екс-ректор Мельник виграв собі час і можливість втекти із України і від відповідальності. А от співочий орел заслуговує на перше місце у топі ректорів-хабарників. Його майстерна схема вражає. Очолюючи Державний Київський університет культури і мистецтв, Михайло Поплавський створив ще один університет культури – свій, приватний. Так частину студентів співочий переводив сюди, на перші три курси. Але тільки на папері. Реально вони вчилися у державному закладі, а от гроші сипалися у кишеню юного орла. На четвертому курсі студентів університету клону переводили до державного закладу. Відповідно, й дипломи були державні. Так, Київський національний університет культури та мистецтв десять років недоотримував десятки мільйонів гривень. Минулоріч цю схему викрили журналісти. Прокуратура порушила кримінальне провадження. Університет «Клон» позбавили ліцензії, але ненадовго. Уже через місяць суд ліцензію відновив. А минулого тижня прокуратура розслідування закрила. Поплавський не винен. Але навіть якщо ви не колишній впливовий депутат-регіонал, хабар вам зійде з рук, якщо ви професор. Схоже так. Ось ще один приклад. Львівська комерційна академія два роки тому.
Був затриманий декан юридичного факультету Львівської комерційної академії Канцер Володимир Степанович при одержанні неправомірної вигоди в сумі тисяча п'ятсот доларів США за сприяння вступі студенту в інститут післядипломної освіти, який є структурним підрозділом Львівської комерційної академії.
Цього Володимира Канцера, почесного доктора юридичних наук, тоді оштрафували на двадцять п'ять тисяч гривень і заборонили викладацьку роботу на два роки. Але агенти впливу з'ясували, чоловік навіть не припиняв викладати.
Не за основним місцем роботи, це означає за сумісництвом.
Ага, ага. Тобто, але він в пари має, викладає, тільки не, не, якби на, не на повну ставку, чи як це?
Так.
Цьогоріч у Львівській комерційній академії знову скандал, ще один декан і ще один хабар у тисячу доларів. Ну, не лякають мізерні для професорів штрафи у двадцять п'ять тисяч гривень. Так одні беруть, інші охоче дають хабарі. Наша героїня відверто зізнається, купувати оцінки її ніхто не змушував. Дівчина не хотіла вчитися, і так майже вся її група.
вісімдесят відсотків моєї групи, навіть вісімдесят п'ять відсотків. Все оплатилося.
Платили за екзамени, платили за заліки.
Щоправда, користі від таких куплених дипломів жодної.
Ось диплом бакалавра. Скільки грошей і сил, і нервів було страчено заради того кусочка пластика, який мені тепер зовсім-зовсім безпотрібний.
Катерина розповідає, з двадцяти п'яти її одногрупників за фахом працюють тільки троє.